Чому тіло кричить, коли ми мовчимо про втрату? Ти тримаєшся після втрати, не плачеш, не скаржишся, думаєш, я сильна, але тіло раптом починає ламати. Головні болі, безсоння, дивні болі в спині. Чому? У психології доведено, непрожиті емоції осідають у тілі. Це називається соматизація, коли психіка вже не витримує і внутрішня напруга проривається через фізичні симптоми. Ми живемо у час війни, коли горювання часто заморожується. Нема часу, нема ресурсу, нема умов поплакати чи посумувати, але емоції не зникають. Якщо їх ігнорувати, вони накопичуються як повітряна куля, яка рано чи пізно вибухне. Сум – це не слабкість, а частина внутрішнього відновлення. Гнів – це не руйнування, а сигнал захисту. Дозволити собі плакати, говорити, згадувати означає не ламати себе, а берегти. У моєму основному відео ми поговоримо, як проживати втрати під час війни, чому важливо не мовчати про біль і як допомогти собі пройти через сум, не залишаючись наодинці. Не пропустіть. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.